Діти, погляньте, як яскраво світить сонечко у віконечко. Послухайте вірш. Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечко. Плещуть весело малята, дуже раді сонечку. Якої форми сонечко? Сонце кругле. Якого воно кольору? Жовтого. Яке сонечко? Тепле, ласкаве, лагідне, щедре. Що є у сонечка? Тепло, промінці, світло. Діти, давайте уявимо себе сонечками. Я сонечко. Я прокидаюсь, умиваюсь. Я розчісую свої промінчики і підіймаюся високо в небо. Я велика куля. У мене багато тепла і світла. Я велике сонце. Я дарую тепло усім – небу, хмаринкам, землі, річкам, людям. Хто зустрічає нас сьогодні в нашій художній майстерні? Так, це пензлик, чарівна паличка художника. Художник – це той, хто любить і вміє малювати. Хочете стати майстрами-художниками і навчитися малювати? Привітаймося з пензликом.
Доброго ранку, всіх я вітаю. Доброго ранку людям бажаю.
Доброго ранку, пензлику! Підготуємось до малювання. Зробимо з вами пальчикову вправу. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапать, стали пальчики тікать. Що знаходиться на столах? Папір, баночки з водою, серветки, підставка під пензлик. Погляньте на папір. Який він? Він мріє з вами потоваришувати і чекає на зустріч зі своїми друзями, з водою і пензликом. Але спочатку ми покажемо пальчиком, як ми будемо малювати сонечко. Малюємо коло ось так, лінію замикаємо в кільці і продовжимо по колу зафарбовувати його фарбою. Потім від кола будемо малювати прямі лінії, промінчики. Візьміть пензлик трьома пальчиками за дерев'яне платячко біля металевого комірця. Можемо пензлику зустрітися з водою. Робити це слід обережно. Коли пензлик опускається в воду, його ворсинки стають пухнастими.
Коли ми його виймаємо, пензлик з води, вода стікає з ворсинок, і вони щільно туляться одна до одної. Опустіть пензлик у фарбу. Нехай пензлик пограється з нею, розмішуючи її. Вона стала яскравою, веселою. Підготуйте свій папір до зустрічі з пензликом та фарбою. Однією рукою тримайте папір, другою рукою з пензликом проводьте ворсом по паперу, щоб ворсинки рухались за паличкою пензлика. Тепер дайте змогу пензлику погуляти з жовтою гуаш'ю по аркушу паперу і виконати наше завдання – намалювати кругле сонечко з різними промінцями, довгим і коротким. Діти, вам цікаво було малювати пензликом? Що утворилося на аркуші? Тепер умочіть пензлик у стаканчик з водою. Помийте його, відіжміть об край зайву водичку, висушіть серветкою та покладіть пензлик на підставку. Чим краще будете поводитись з пензликом, тим довше він нам прослужить у малюванні. Сподіваюсь, ви легко виконали завдання, тож бувайте, до нових зустрічей!